У ніч з 30 на 31 січня мені наснився віщий сон. Ніби бачу я, як натовп поведе на страту Ісуса Христа. Христос не закривавлений, але у звичайному білому одязі. І несе він не цілого хреста, а лише його поперечну перекладину, приблизно 40-кілограмову обтесану деревину, яка висить на шнурах на плечах Спасителя, притуляючись до його спини і зависнувши в горизонтальному положенні. Христос тримає кінці цих шнурів у руках, аби перекладина не впала додолу, а все навантаження від ваги перекладини лягає на його плечі. І раптом бачу, як верховний жрець, який керує всією цією процесією, що веде Спасителя на розп'яття, наближається до Христа і опиняється поряд. Це високий чоловік у високій жрецькій шапці, у його вигляді більше язичницького, аніж юдейського. І раптом Христос різко повертається у мій бік обличчям. Поперечна перекладина, яку він тримає на шнурах на своїй спині, описує напівколо і своїм кінцем б'є у груди верховного жерця. Я чую глухий звук від удару, і це був страшний удар. Я бачу, як верховний жрець падає навзнак. При цьому відчуваю величезну радість перемоги над цим втіленням зла, що має людську подобу. На цьому сон закінчився, далі нічого не пам'ятаю. І що цікаво, у п'ятницю, прокинувшись, я цілком забув про цей сон, а пригадав його лише в суботу ввечері, тобто в ту ж годину, коли вирішив це записати. Оскільки наснилося це мені на початку місячного місяця, тобто на початку місяця за місячним календарем, отож, скоріше за все, якщо тільки не помиляюся, цей сон має виповнитися в один із днів цього ж поточного місяця. А тепер спробую пояснити значення даного сну. Христос у цьому сні символізує собою все християнство як релігію. А те, що Христа ведуть на розп'яття, це означає, що християнство намагаються знищити. Верховний жрець, який всім цим керує, це той головний організатор боротьби з християнством, який і є головним ворогом християнства. Якщо це якась окрема людина, то вона помре протягом цього місяця.
А якщо це якась організація, то вона зазнає свого краху протягом цього місяця. Отож пильнуймо уважно, стежмо за подіями, і таким чином, ймовірно, у нас з'явиться нагода дізнатися таємні речі, а саме те, хто був головним ворогом християнства, ворогом, який намагався його знищити. Також цілком можливо, що цей головний жрець – це сатана. У такому випадку такий сон означає, що в місяці лютому відбудуться події, які зруйнують плани сатани стосовно захоплення України ворогом. Адже саме це намагання зруйнувати українську державність шляхом війни, воно ж не виникло спонтанно у Путіна та його оточення. Знаємо, бо що у кремлівського агресора за спиною стоїть бажання сильних світу цього знищити християнство на цілій планеті. Також можна писати в коментарях, хто, на вашу думку, цей головний жрець, на якого невдовзі чекатиме страшний удар долі.